Вітаю, друзі квітолюби! Ви на каналі Kvity Polisia. Ну так мені прикро, що в садівництві існує справжній родинний парадокс. Одна рослина вважається зіркою, а інша диковинкою. Йдеться про клематис і його менш відомого родича княжика. Багато хто вважає, що княжики – це зовсім інша рослина або складна у догляді ліана, тож майже не використовує їх в озелененні. А дарма, адже ці невибагливі красені здатні прикрасити сад не гірше за найпопулярніші клематиси і навіть перевершити їх у витривалості. Дійсно, інші групи клематиса – це справжні королі пергол і арок, про них знають майже всі. А от їхніх родичів-княжиків чомусь залишають в тіні. Досить часто в спілкуванні чую – це не клематис, його важко виростити, і що це взагалі якась екзотика. Та сьогодні я покажу, чому ці твердження лише міф і чим княжик може здивувати навіть досвідчених садівників. А для початку потрібно сказати, і це дуже важливо, що клематис – це величезна ботанічна група, до якої входять різні види, а саме Монтана, Патенс, Флоріда, Ланугіноза, Вітіцела, Тихоокеанська група, Інтегрифолія, Тангутіка, Орієнталіс і Атрагене, або ж княжик. Так-так, княжик має ось таку ботанічну назву – Атрагене. От всі вони діти однієї родини, тільки з різними іменами. Це так, якби родина мала прізвище Шевченко, а діти цієї родини мали різні імена і характер. А чому княжики стали так виокремлювати, мені невідомо. Можливо, рекламний хід, а можливо, щоб зробити акцент на новизні гібридів цієї групи. В цьому таки є своя правда, оскільки сучасні сорти княжиків з'явились не так давно і відразу стали бажаною новинкою у квітнику. На початку ХХ століття княжики почали активно культивувати у Великій Британії та Скандинавії, а в п'ятдесятих роках британські та канадські селекціонери, зокрема Фредерік Маркхем, створили серію махрових сортів, які поєднали декоративність і надзвичайну морозостійкість. Саме тоді княжик став справжнім фаворитом садів Північної Європи, Канади і України. А тепер я покажу, чим же відрізняється княжик від інших видів клематиса, як доглядати, які зовнішні відмінності, переваги і особливості. Листя княжика має кілька характерних рис, за якими його легко відрізнити від більшості інших клематисів. Листя двічі або тричі перисте, складається з кількох дрібних листочків, що відходять від спільної осі. Листочки зазвичай овальні або яйцеподібні, з гострими зубчастими краями, інколи злегка розсічені. А ось у більшості інших видів клематисів листя просте або трійчасте, листочки більші, гладші і з менш виразною зубчастістю. У княжиків черешки гнучкі, тому вони обвивають опору м'якше, ніж гібриди.
У кореневій системі княжиків також є помітні відмінності, і вони впливають на догляд та посадку. Коріння княжика воно мочкувате, розгалужене із безліччю тоненьких корінців. Це типовий для групи княжиків спосіб побудови кореневої системи. Коренева система переважно поверхнева і добре розгалужена. Більшість великоквіткових гібридних клематисів має коріння волокнисте, сильно розгалужене з великою кількістю товстих корінців, які йдуть глибоко в землю. А от квіти княжики мають дрібніші, дзвоникоподібної форми і з природними відтінками. Дзвіночки спрямовані донизу або напіврозкриті, тоді як клематиси здебільшого вирізняються більшими, часто плоскими або зірчастими квітами з яскравою палітрою та різноманітними формами. Перше квітування княжиків припадає на ранню весну. Це квітень-травень, а от друге наприкінці літа, після чого княжик формує декоративні пухнасті насінники. До речі, не дарма княжики віднесли до першої групи обрізки, бо квітувати вони починають першими. А от переважна більшість решта груп клематиса квітує пізніше за княжик і утворює ось такі насінники-їжачки. Загалом весь рід клематиса потребує родючого ґрунту, підживлення, правильної обрізки, достатньої кількості води і сонця. Хоча княжик з легкістю переносить напівтінь і добре росте на звичайних ґрунтах, а зимою без укриття навіть при мінус сорока градусах, рідко хворіє. Обрізка княжика мінімальна, достатньо видаляти сухі пагони після зими і раз в три роки бажано омолоджувати. Розмножується живцями або через насіння, а от поділ куща не любить взагалі через мичкувату кореневу, яка дуже погано реагує на ушкодження. Та й взагалі, княжики – це королі пергол, альтанок і високих заборів, оскільки мають велику силу росту. А що ж обрати, запитаєте ви? А найкраще підібрати сорти з різних груп клематиса, щоб мати безперервне квітування від весни і до осені, адже зараз такий неймовірний вибір, який задовольнить всі ваші забаганки і потреби. А що б обрали ви? Пишіть в коментарях і діліться власним досвідом у вирощуванні цієї чудової квітки. І до скорої цікавої зустрічі! Ваші Квіти Полісся.